В комплекті сам блок, десять метрів силіконової трубки. Тут набір з'єднувачів, переходники, тройники, фільтр, кабель, щоб додати до павербанку, там інструкція. Цей прибор працює як від кабелю, так і від батарейок. Чотири батарейки і готово. Типу, якщо не буде світла, то хоча простіше взяти павербанк. Прибори є налаштування. Вони ось регулюються як. Авто — це вже увімкнений режим, Off — це вимкнутий, це виставити час. Наприклад, дивитися на годинник та виставляти. Start time – це коли буде увімкнено полив. How long – скільки він буде. Там від однієї секунди до, до тридцяти хвилин. Це час між поливами, типу, мінімально одне, одна година, максимально тридцять діб. Так, ну і все. Тоді ми зараз у нас час, який вказаний, тридцять п'ять хвилин, дванадцять тридцять п'ять. Тоді ми зараз переналаштуємо на дванадцяту тридцять сім і увімкнемо його, все авто. От, він піш-, пише зараз, скільки зараз часу і коли буде полив. Ось така струйка маленька. Це, мабуть, через те, що там воздух. Ух-ух-ух. Не встиг. Треба було більше поставити. Як на мене, ця система ідеальне рішення, якщо ви часто забуваєте про полив або плануєте поїздку. Просте налаштування, автономна робота і компактність. Якщо цікавить, покажу, як встановити її на постійній основі в наступному відео.